Квартира в Николаеве, что она себе представляет? Смотрим обзорчик. Николаев. Май месяц. двадцять двадцять три. Ой, я <laughs> забув, надо ж спілкуватись українською. Так, що ми тут маємо? Це така прихожа. Це тут такий великий шкаф-купе. Такий високий кафель на полу. Кухня така сразу, гарна. На O L X тисяча вісімсот коштує, нам предлагали полтори, но ви по факту у нас, так як ми у відрядженні не маємо таких великих грошей, максимально тисяча двісті, нам хазяйка пішла на зустріч і зробила цю квартиру по той ціні, за яку ми можемо. Що тут ми маємо ще? От таке ми все маємо. Тут стиралку я бачу. В общем, все для жизни необходимое є. Це тут водонагреватель, отопление собственное. Тут, в общем, все добре, все файно, все чисто на ці гроші. тисяча двісті це саме раз. <laughs> Дороже, я думаю, це ну, буде дуже-дуже. Може для Ніколаєва зараз щось везде такі ціни вже не дуже маленькі. Що тут далі маємо? Маємо таку залу з диваном. Телевізор. Друга комната. Є такі журнальчики почитати. Є отаке ліжко. Високі потолки, тут так дуже зручно, чистенько, файно. Так що будете в Ніколаєві, вона квартира зачетна. Ну, то вже як ви домовитесь. У мене вийшло у вас все чистенько, все гарненько, просторненько. Дуже, дуже, дуже гарно. Так що будете у Ніколаєві, я вам цю квартиру дуже рекомендую. Все дуже добре, все дуже гарно. В кожній кімнаті є свій кондиціонер, якщо не треба. Ну, це по літу, якщо жарко буде, а так взагалі дуже зручна квартира. Все є тут, утюги є, все є. Все для повноцінного проживання є. Ну, а для так як переночувати, так це взагалі взагалі дуже-дуже гарно. Це такий от, ой, дворик. В общем, якось так. Все, бувай, бувайте здорові, щасливі, скоріше перемоги. Ну і путешествуємо по Україні зі мною. Де зможу, там буду, зможу, покажу, як кажуть. Всім па-па, гарного настрою, бережіть себе і своїх близьких.